Привіт, друзі! Я Арсен Чепурний, і це дайджест часу Чернігівського з головними новинами за тиждень. Продовжуються обстріли Чернігівського прикордоння. За оперативною інформацією, з 8 години ранку 12 травня станом на 8 годину ранку 16 травня ворог здійснив 138 обстрілів, це 334 приходи. Після обстрілів сьогодні вночі є руйнування у кількох районах області. А яка загалом ситуація на прикордонні, дізнаємося детально у представників оперативного командування «Північ».
На півночі Чернігівської області, на кордоні з Білорусією ситуація стабільна, без змін, нічого не міняється. Оперативна обстановка на кордоні з Росією теж кардинальних зараз змін ми не вбачаємо. Присутність ворога фіксуємо вздовж всієї смуги кордону, і також ворог продовжує обстріли. Динаміка, активність щодо обстрілів також вона хвилями відбувається по кілька діб або збільшення, або зменшення. Враховуючи те, що от минулого тижня відзначалися там заходи щодо Другої світової війни, то так, ворог значно зменшував обстріли. Зараз ми бачили за 3 доби тому збільшення, зараз знову пішло зменшення.
У Туреччині невдовзі стартують перемовини між українською та російською делегаціями. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак разом із міністром оборони України Рустемом Умєровим та міністром закордонних справ Андрієм Сибігою зустрілися із спецпредставником президента США Кітом Келлогом та радниками наших європейських партнерів, щоб разом узгодити позицію перед, власне, перемовинами. Україна готова до миру і тривалого та безумовного припинення вогню. Також готові до зустрічі і переговорів на найвищому рівні. Це за словами Андрія Єрмака. Станом на момент зйомки деталей якихось про ці перемовини немає. І, до речі, хочемо нагадати, що російський диктатор Путін на перемовини не приїхав, чим вчергове підтвердив, що ніякого припинення вогню особисто він, вочевидь, не хоче. Чернігівців вразила переписка жінки, яка називає наше місто російським і прагне побачити тут триколор. Йдеться про секретарку Деснянського суду, її наразі вже затримала Служба безпеки України. За даними слідства, жінка регулярно спілкувалася зі своїми знайомими з Росії, підтримуючи кремлівські наративи, і закликала рашистів до масованих обстрілів українських міст, зокрема і цивільної інфраструктури. Наразі тривають слідчі дії, зловмисниці загрожує до 8 років позбавлення волі. Чернігівська політехніка відзначає 65-річчя від дня створення. Цей університет є одним із найкращих в Україні, постійно модернізується, у тому числі за допомогою європейських партнерів, і наразі тут навчається майже 8 тисяч студентів.
Випускники чернігівських шкіл та ліцеїв в очікуванні національного мультипредметного тесту. Цьогоріч він проходитиме у дві сесії. Вони триватимуть з 14 травня по 25 липня. Учасників буде на півтисячі більше, ніж торік.
Випускників поточного року маємо 4,5 тисячі практично. Випускників минулих років на Чернігівщині збільшилося. В минулому році їх було значно менше. Скажімо так, аж на 600 випускників. Так, майже на 600 випускників. Скажімо так, попит у випускників минулих років до проходження НМТ і в цьому році не змінився, навпаки, підвищився. Ну, ви знаєте, що всі ті документи, які є, які прийняті на рівні держави, хто йде перший раз здобувати освіту, вони мають відстрочку від мобілізації і мають можливість, якщо це освіта перша, яку вони здобувають, здобути вищу освіту. Ми маємо далі, ну, студентів коледжів, як ми їх раніше називали, і студентів професійних закладів освіти. Ну, скажу, що у нас єдине, тільки трошки менше стало студентів і учнів.
Друзі, дякуємо за перегляд. Сподіваємося, відео і новини вам були цікаві і сподобалися. Коментуйте, ставте вподобайки і гарних вам вихідних. До нових зустрічей!